Чули ж, мабуть, про брудні бомби. Кобальтову можна назвати супербрудною. Отже, кобальтову бомбу скидають на землю. Певний час, поки вона летить униз, нічого не відбувається. Це просто снаряд. Але тільки-но бомба детонує, як починається реакція. Джерелом енергії вибуху кобальтової бомби є процеси, аналогічні тим, що відбуваються на Сонці та інших зірках. Термоядерна зброя має набагато більшу можливу потужність вибуху, ніж звичайна ядерна бомба. Вона обмежена лише кількістю компонентів, які використовують її творці. Так, цар-бомба була розрахована на сто мегатон, але потім заряд зменшили до п'ятдесяти восьми. Бомба із зарядом сто мегатон могла би стерти з лиця землі будь-яке місто. Лондон, Бостон, Париж. Але повернемося до теми відео. Кобальтова бомба здетонувала, але сам кобальт ще навіть не почав діяти. Коли бомба вибухає, нейтрони, що утворилися як результат реакції синтезу, перетворюють кобальт п'ятдесят дев'ять на радіоактивний кобальт шістдесят, який випаровується при вибуху. Через деякий час він конденсується і падає назад на землю разом із пилом та уламками. Падає та заражає все навколо. Період напіврозпаду кобальту шістдесят складає трохи більше п'яти років. Цього достатньо, щоб генерувати потужну радіацію. Ви не зможете перечекати у сховищах, поки все закінчиться. Місцевість залишатиметься зараженою надто довго. Можливо, навіть довше за людське життя. Для розуміння приведу простий приклад. Радіаційні наслідки звичайної водневої бомби через півроку, а то й раніше, вже частково не несуть небезпеки для людини.